Привіт, мої любі! Сьогодні я знаходжусь в сонячній Упсалі. Це чудове студентське містечко тут в Швеції. Багато українців, яких я знаю, що проживають тут давно, вчилися саме тут і дуже люблять це місце. І сьогодні я приїхала сюди на розвідку. І саме з цього студентського містечка хочу записати відео про те, як швидко за рік вивчити шведську мову. І так, як швидко вивчити шведську? Моя відповідь – ніяк. Як тільки сюди приїхали українці, була ситуація така, що для нас не були відкриті S F I, офіційні курси, були тільки неофіційні курси шведською. Я довго думала, чи варто її вивчати чи ні, тому що відвічне питання, що робити, де залишатись і на що витрачати час, воно було дуже серйозним. Тож я почала вивчати шведську не спочатку. Зараз, вже буквально місяць лише тому, для українців нарешті відкрили цей офіційний курс S F I. Кому цікаво, ви можете зареєструватись на нього і почати навчання там. Це офіційний курс, де ви здаєте іспити, де його переглядають ваші працедавці, якщо ви працевлаштовуєтесь. Але все не так просто. Я дуже багато чула від українців зараз те, що українців направляють на рівень Д, тобто на дуже високий рівень шведської, де просто нереально важко навчатись. І всі не розуміють, чому так, навіщо це робиться. І мені розказали, що е, вчителі, які викладають шведську на цих мовних курсах, отримують зарплату відповідно від годин і всього іншого. Тому, чим більше годин вони проведуть в школі, чим більше студентів у них буде, тим більше, відповідно, зарплатні. Отже, якщо група буде довше вчитися, не так швидко складати іспити, тому що будуть залишатися знову і знову, то буде всім якби вигідно. Тому я вирішила не йти на цей курс S F I. І також другою причиною було те, що коли ти навчаєшся в групі, це, звісно, цікаво, але коли багато людей, ти чекаєш, аби відповісти, аби прочитати своє домашнє завдання. Так, ви спілкуєтесь, це по-своєму класна практика і все інше, але я вирішила, що це не для мене. Як вивчаю шведську я? По-перше, моя вам порада – вивчайте мову тільки тоді, коли ви реально відчуваєте і розумієте, навіщо вона вам треба. Коли у вас стоїть важність розуміння цього і є стимул. Коли немає стимулу, ви такі просто, ну, піду вчити, бо треба, треба кому і на що. Просто не витрачайте свій час життя. Краще е, погуляйте на свіжому повітрі і розімніть м'язи.
Ось, але коли ви вже вирішили вивчати, звісно, вивчення іноземної – це щоденна робота, це важка щоденна праця. А якщо у вас є, звісно, з ким практикуватися, де і як, на роботі або вдома, то це дуже класно, тому що без щоденної практики процес вивчання буде дуже складний. А я вирішила вивчати шведську з викладачем. Я вам рекомендую сайт Preply. Я прикріплю на нього посилання. Це сайт, де ви можете знайти вчителів з різних мов, не, не обов'язково шведської, викладачів різних мов з різних країн і за різну вартість уроку. Ви обираєте там підходящого чоловіка, жінку, кого завгодно, там можна брати пробні уроки. Якщо вам все подобається, ви починаєте навчання з цим викладачем. Звісно, якщо дозволяють фінанси, ви можете оплачувати, але можна знайти реально не дуже дорогих викладачів. Ви можете спробувати з одним, з другим і обрати собі постійного викладача, як зробила і я. Я взяла пробний урок зі шведом. Він мені сразу сказав: не парся за твоє проношення звуків і те, як ти говориш, бо воно буде м- дуже поганим ще дуже-дуже довго. Тому просто практикуйся, ми будемо спробувати з тобою більше говорити і ем, використовувати мову на практиці, писати і все інше. Мені сподобався його підхід. Тому обирайте, не соромтесь, реально кого завгодно, там можна знайти і так само і курси. Якщо вам буде некомфортно ходити, реально не заставляйте себе, бо вам буде боляче вдвічі. І так вивчення мови – це дуже боляче, а якщо вам буде некомфортні ваші викладачі, то ну його, як би мовити, нафіг. Тож, моя порада реально використовувати цей сайт і практикуватися щодня. Реально оточіть себе мовним простором, слухайте якісь пісні, спробуйте читати газети. Ну, ви це і так це знаєте, але реально я більше як для себе це проговорю, тому що е, ми все це знаємо, що треба так картки якісь розвішати, читати, слухати пісні, пісні, дивитися фільми, але всі ми розуміємо, що ми не робимо, е, людська лінь і е, супротив нашого мозку, який е, дуже важко піддається під щось нове і під якісь зміни, просто бере гору над нами. Тому оточуємо себе всім, знаходимо комфортне для себе середовище вивчення мови. Реально гугліть викладачів, не викладачів, онлайн-уроки, але робіть так, аби вам це було максимально приємно, тому що ви витрачаєте своє дорогоцінне життя, свій час життя на це. Тому я вам бажаю успіху у вивченні мов та терпіння, тому що це займе у вас дуже багато сил та енергії, але з часом у вас все буде.
Привіт, мої любі! Поки я тут монтувала для вас випуск, вийшла новина про те, що українцям в Швеції дозволять вивчати шведську в освітніх закладах для дорослих. Це супер новина, тому що це буде зовсім інший рівень та підхід до викладання. Ця новина ще е, обговорюється, і в дію, якщо все буде ок, вона вступить після тридцять першого серпня. Тобто, тобто з першого вересня ми підемо до школи і будемо вивчати шведську в освітніх закладах. Але давайте слідкувати, тому що все може змінитися, як завжди.